Ну, ми з вами дуже багато говорили про горнятка, говорили про маслянку, про різні контейнери. Але ж я подумала, якщо, наприклад, ви захочете зробити фотосесію з горнятками стилістики кохання, то де ж ви візьмете чай, наприклад, так? Де ж ви візьмете рідину гарячу? І ми знайшли вирішення. Зараз ми вам пропонуємо, на перший погляд здається, що це електричний чайник. Але ні, це не електричний чайник, це красивий термос у вигляді такого електричного чайнику. Ми маємо дерев'яну ручку, дуже стилізовану, красиву, ви зараз бачите. Надзвичайна його вся така палітра, яка охоплює. Подивіться, він однотонний, він дуже стильний, насправді підійде під будь-який інтер'єр. Можна не ховати його в шафу, бо ми звикли, що термос ми завжди ховаємо в кухонну шафку, тому що він у нас не дуже там чи симпатичний, чи просто він маленький і ми ховаємо. А це ж ви можете залишити і буде дуже красиво. Навіть для фотосесій також застосувати ось такими горнятками кохання, тут написано, також буде дуже симпатично. Вмісткість його 1 літр. Корпус загальний з пластику, але середина це у нас знаходиться скляна колба, яка покрита, якщо я не помиляюся, металом. Зараз я вам продемонструю. У нас є кнопка блокування, ми натискаємо і наш термос відкрився. Це допоможе нам зробити так, щоб вода не виливалася, якщо ви поставили, наприклад, у валізку і ви їдете там на якусь локацію, і не охолоджувалась рідина. Ось ми розблокували і подивіться, будь ласка, дуже легко я наливаю рідину. Заповнили, взяли прекрасне горнятко, взяли прекрасний білий термос і зробили чудову, найпрекраснішу фотосесію. Подивіться, яка стилістика, яке гармонійне поєднання. Навіть не для фотосесії, навіть для повсякденного життя прекрасного це допоможе. Давайте подивимося, що всередині ми легким помахом руки ми просто відкручуємо. У мене там ще є рідина, аби я не перелила. Спробую вам показати, що всередині, бачите, водичка відображається, скляна колба. Тобто там не пластик суцільний, і це дуже корисно для здоров'я, тому що ми помістили і придумали взагалі внутрішнє оснащення так, аби водичка не омивалася біля пластику, тому що це, якщо порівняти скляну колбу і пластик, то колба більш гігієнічна є для здоров'я. Подивіться, будь ласка, скляна колба, дуже зручно, вмісткість 1 літр, код товару ДТ980. Дуже легко закривається. От якщо ми відкручували проти годинникової стрілки, то зараз ми закручуємо за годинниковою стрілкою. Дуже зручно, дуже легко. Фіксуємо, блокуємо, і я заблокувала, і водичка, як ви бачите, не виливається. Ну, тобто, взагалі, тут дуже багато води і нічого не відбувається. Декілька крапель впало, це від того, що я попередньо наливала воду. Тож, об'єм 1 літр, код товару ДТ980. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Якщо ви замовите зараз собі по одному платежі цей прекрасний термос, набір ось таких от горняток, ви їх добре пам'ятаєте, то ви отримаєте знижку, увага, мінус 100 гривень. Це хороша знижка. Не всі магазини, не всі мас-маркети можуть запропонувати вам таку знижку. Тим більше, у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Тож телефонуйте ще раз за номером 0800 21 44 88, код товару ДТ980. Якщо раптом у вас виникають питання, телефонуйте, будь ласка, за цим номером, який ми щойно називали, але я повторюсь, і цей номер ви бачите на власному екрані 0800 21 44 88, і наші оператори кол-центру обов'язково дадуть відповідь на всі ваші питання. Нагадаю, що об'єм – це 1 літр. Для термосу це досить таки хороший об'єм. Ви такого термосу ще не бачили ніде та не зустрічали. Дуже хороше оснащення, дуже чудова стилістика. Дійсно, як часто кажуть, на вигляд естетично. Хочеться з ним залишатися, хочеться тримати його в руках і нікуди не відпускати. Тож за номером 0800 21 44 88 ви можете скористатися такою можливістю прямо сьогодні, прямо от зараз, в цю хвилину, в цю секунду. Тому у мене до вас питання. Я, наприклад, ніде не зустрічала взагалі ось такий термос. Чи зустрічали ви такий термос? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, під нашим ефіром, який ви зараз бачите, через посилання в YouTube-каналі, який зараз вам покажуть за QR-кодом, і ви зможете з нами спілкуватися, можете ділитися усіма вашими прекрасними якимось роздумами. Ми обов'язково до вас будемо дослухатися і слухати ваші поради і надавати вам поради.
Тож, код товару, нагадаю, ДТ980, об'єм 1 літр, що досить таки зручно, і невеликий, і не замаленький, якраз для сім'ї, щоб піти в якийсь похід, так, на пікнік, щоб, наприклад, піти в гори. Він легко поміститься в рюкзачок і не буде займати багато місця. І тим більше у вас є така чудова підставка, він не впаде, він буде стояти, ну, от, ніби приклеєний. Тож, за 1400 гривень ми зараз пропонуємо вам цей чудовий, прекрасний термос. Так, 1400 гривень. Але, пане Олександре, це наш режисер, давайте зробимо більш таку доступнішу пропозицію, тому що я хочу, аби кожен і кожна, хто нас дивиться, змогли придбати собі цей чудовий термос. Тому що, ну, за 1400 гривень ми можемо, звичайно, це зробити, правда? Але хочеться більш доступніше. Ага, і от мені пан Олександр вушко підказує, що от я подивилася на екран, і я дивлюсь на екран і бачу, що за 799 гривень ви забираєте цей чудовий термос. Це надзвичайно насправді, тому що за такою ціною така хороша корпусна структура, всередині у нас скляна колба, яку я вам продемонструю ще раз, там ще водичка знаходиться, тому повністю не зможу перевернути. Скляна колба, що досить таки гігієнічно, не суцільна пластмаса і не буде впливати на ваше здоров'я. Все продумано, захищено, не викликає взагалі ніяких таких питань у мене. Не знаю, як у вас. Якщо виникає, то пишіть коментарі. Код товару ДТ980. 799 гривень. Уявляєте, якщо ви замовите, наприклад, ось цю чудову таку прекрасну пропозицію та замовите набір горняток, яке називається «Сяйво», то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Дзвінки безкоштовні і доставка, звичайно, у нас також безкоштовна. Тож 0800 21 44 88. Ми будемо з вами продовжувати далі, а ви замовляйте, телефонуйте, не зволікайте, тому що я впевнена, що ви варті найкращого, що ви варті саме того, що сьогодні ми вам пропонуємо. Тож, за 799 гривень ви можете порадувати не тільки себе, ви можете і подарунок зробити, так? Ви можете порадувати своїх близьких. І повірте, цей термос буде слугувати вам вірним другом. Я насправді такого не бачила, і сьогодні він мене здивував.
І я впевнена, що коли ви його придбаєте, він вас також здивує. Нагадаю, що це не електричний чайник, це термос, він не нагрівається, він лише зберігає температуру рідини, яку ви сюди запроторили. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88, код товару ДТ980. Ми продовжуємо далі, рухаємось, пливемо за течією по прекрасному, а ви не перемикайтеся, залишайтеся з нами, тому що я на вас чекаю.